Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І запрошую вас до сімейки Адамсів. Це, скажімо так, рубрика не для тих, хто релігійно дуже задіяний. Тому, якщо ви дуже релігійна людина, то вам взагалі, ну, я так кажу, ви можете слухати, але, будь ласка, трошечки стримуйте свої емоції. Я не приходжу на вас, до вас і не нав'язую вам нічого. Тут любителі саме цієї рубрики. Тому будемо зараз дивитися. Ну і, звичайно, клуб любителів України і всього українського. В нас є два запитання на сьогодні. Двоє людей. Джокер. Джокер задав питання і пан Василь. Почну з Джокера. Пані Ірина, у мене є один вопрос. Як Україні ізбавити, би, ізбавитися від егрегора? Давайте я буду не, не так, як ви пишете, а трошечки інакше. Тобто, як Україні е- звільнитися від егрегора? І нападок ілюмінатів. Тут я вже взагалі, що ви надивились, я не знаю. Якої конспірології, яких е, магів, шаманів надивилися. Я хоч і таролог, але е, реалістично на це все дивлюся. На даний час, щоб чорна магія була е, безполезна для людства. Е, дивіться, біле і чорне завжди є. А, взяти е, релігійну магію. Ви думаєте, що то все така дуже позитивна магія чи що? Тому це, це моє, це моє таке бачення. Я його нікому не нав'язую, але давайте подивимося. Як ізбавитись, як Україні ізбавитися від егрегора? Від якого егрегора треба Україні ізбавлятися? От мені цікаво, від якого егрегора? Ви розумієте, що, що ну, егрегор це, це, як би сказати, трошечки для когось звучить, можливо, і фантастично. Але егрегор це є, є релігійні егрегори, є егрегор України, є егрегор війни, є егрегор знань, егрегор школи. Я в цьому не бачу тієї загрози. Егрегор, він тоді впливає на, на вас, коли ви в це вірите. Вірите в Україну, значить ви, ви під егрегором України. Вірите ви в патріотизм, ви патріотичному егрегорі. Розумієте, тут я, от е, якщо вже запитуєте, е, збавитися від егрегора, від якого?
От вже інше, нападок від ілюмінатів. Я відверто вам кажу, я не знаю, хто такі казочки розказує, немає ніяких ілюмінатів. Хто такі взагалі ілюмінати? От, от поясніть мені. Але давайте подивимося. Ось, ось останнє запитання. Чорна магія була безпечна для людства. Як зробити, щоб чорна магія була безпечна для людства? Дійсно, вона для декого загроза, і це, бачите, як би сказати, це трошечки примара така. Давайте подивимося. Чорна магія, як зробити, е, так, щоб чорна магія була безпечна для людства? Ну, я і так знаю це запитання. Так, як зробити, щоб чорна магія була безпечна для людства? Бути більшим за це все. Тобто, вибір, що таке чорна магія? Ви і так знаєте, це негативна енергія, це навіть оті прокльони, оте все. Ті люди, які займаються оцією чорною магією, якби вони знали, що це все заліплюється, ніяка чистка не допоможе. Люди добрі, ніяка чистка не допоможе. Просто цим не займатися. Просто про це не думати. Ви розумієте, е, я вже е, дуже часто, от, от самий-самий банальний приклад. Людина, яка на високих вібраціях. Вам потрібно просто розділити, що таке високі вібрації, що таке низькі вібрації. Ни, високі вібрації – це любов до себе і до свого ближнього. Це, е, я не говорю ні про які заповіді, просто, розумієте, людина, яка поважає інших, це вже високі вібрації. Людина, яка не з шкіри вилазить з радості, а навпаки живе приємно, спокійно, в, в задоволення. Розумієте, це є високі вібрації. Що таке низькі вібрації? Це коли людина жадібна, це коли людина хитра, це коли людина е, підла, бажає комусь погано, навіть якщо вам щось хтось зробив, просто так вам ніхто нічого не зробить, розумієте? Людина носить в собі цю негативну енергію. Через що? Через ваші думки, через ваші відчуття, ем, погані відчуття і тому подібне. Це є низька вібрація. Це є, а чорна магія, вона чіпляється тільки до тих, хто на низьких вібраціях. Тому що оце, коли людина на високих вібраціях, на позитивних, я скажу так, в неї як іде, знаєте, оце решето дуже вузеньке. Чим людина більше, скажімо, до негативної, в неї решето з неї. Ви ніякий захист. Тому оці от всі чорні маги, оце все, що по, по, по інтернету розноситься, поставлю вам защиту і, і що завгодно. Це така фігня, вибачте мені, це така, оце дійсно, скажімо так, обдурювання людей і заробляння грошей. Бо там я чула, там такі тисячі йдуть туди. Ось. Тому е, людина, яка живе позитивно, ну ніяка зараза до неї, ніяка чорна магія до неї не вчепиться. Садіть городи, садіть з любов'ю, садіть в задоволення, а не бо треба в йободощ. Розумієте? А, навіть ту хату будуєте, будуйте її в задоволення, так тяжко, але посміхайтеся, кажіть, я буду тут жити, мрійте, розумієте? А, звільнимо ворога, будемо заживемо у своїй сторі, сторонці і тому подібне. Розумієте? Позитивно. Там, де людина позитивно думає, до неї нічого не чіпляється. Ніяка чорна магія. Взагалі нічого не бере. Це як щит. Найкращий щит – це позитивна енергія. Тільки ви перелякались, тільки ви там е, щось собі, ой, серденько йокнуло, а там же ж можуть мені щось зробити. Все, і воно вже пішло. Тому як захиститись? Туз монет вам говорить, творіть своє життя. Це те, що я тільки що сказала. Будь, несіть оце, оце в життя, у світ, несіть, несіть цей позитив. Будьте від того негативного більше. Тобто захищайте тільки так. І коли ви будете тверді в своїх переконаннях. Дев'яточка жезлів говорить, коли ви будете обережні. Ну, не в тому плані обережні, розумієте, це теж обережність, це теж з переляку. Я боюсь, тому я обережна. А боятись – це вже є негативна енергія, розумієте? Це вже низькі вібрації, боятися, страх мати. От. І не лізти на рожон, не випендрюватися і, і тому подібне. Це, в принципі, дуже, розумієте, кожний випадок це дуже індивідуальний. Тут я не можу на всіх дати одну пілюльку. Одна пілюлька – жити на позитивних вібраціях. Тобто робити позитив, не принижуватись, розумієте? Тому я кожному можу це пояснити, як це все робиться. Мої клієнти, вони знають про це все. Бо ми дискутуємо дуже часто, дуже часто говоримо про ці речі. Ось. Тому, мої дорогенькі, отак воно і е, є. Будьте в своїх переконаннях, будьте, як це сказати, властелином світу, який несе оцей позитив, оцей в матеріальний світ е, позитивну енергію, розумієте? І тоді, ну, це, це все у ваших руках. Ось так я це бачу. І тому ніяких ілюмінатів взагалі немає. Я, я не знаю, я не знаю, про що тут людина говорить. Розумієте, що таке ілюмінат? Це ті самі гноміки, це ті самі ельфи, це все надуманий світ, бо хтось щось там побачив. Да, колись було це все. Колись, коли земля після, давайте я російською слово скажу, очередного знищення землі. До речі, Маск, хто знає, Маск вже колись знищив землю. Ось він був, і він тепер іде, у нього та сама енергія. От взяти Маска, видно одразу, що людина на негативних енергіях. У неї іде е, оця е, розрушаюча сила в Маска. Він вже колись е, зруйнував землю, він і тепер веде до того, що він зруйнує. Вроді би він робить ці Тесла, вроді він Старлінк робить то, але його дії а, показують, що він це все рівно робить, ну, не позитивно це для країни. Він розрушає не країни, а землі. Ось, а, про що я говорила, що колись, коли земля відроджувалася, у нас зароджувалося все. Була Лемурія, було, було, були атланти, були, у нас були різні люди. Розумієте, людина могла вибирати, ким вона хоче бути. Людина хотіла подумати, креативною бути, розумієте? Хочу раз так, раз так хочу бути, розумієте? Ось. Тому це вже, це вже, знаєте, от істрібілі, скажімо так, великих людей, бо боялися їх, а вони були, до речі, дуже добряки, ці велетні. А потім, ну, ну, скажімо так, дуже багато чого, що зараз ми ніби, як би пояснити, ніби це все, ну, казочка для нас, так? А це все вже було. Оця вся фантастика, всі книжки, які пишуть, це все пишуть люди зі свого душевного, скажімо так, енергетичного простору, що вони вже колись пережили. Просто вони це пригадують. Це не фантазії. До речі, це все, там немає фантазій. Абсолютно все вже колись було на цій землі. Гаразд. Це ми пояснили, бо там є ще одне запитання, і я, вибачайте, що трошки затягнула. А, наступне запитання. А чому діти відповідають за гріхи батьків? Хто вам таке сказав, пане Василь? Хто вам сказав, що батьки відповідають за гріхи батьків? От так. Е, кожний відповідає за свій гріх. Ніхто не відповідає за гріхи батьків. Тому якщо хтось каже, що Зеленського діти будуть прокляті та будуть їм це... Ні, це неправда. Це неправда. Знову пояснюю, що це як решето. От на е, високі позитивні вібрації, негативні вібрації. Все. Якщо людина живе на позитивних вібраціях, не копіює поведінку батька, поведінку матері, своїх предків, не копіює, а людина індивідуальна. Розумієте, вона нічого не відробляє. Це так здається, що хтось там щось відробляє. Ніхто нічого не відробляє. Ось так.
Бачите, живіть щасливо, несіть у життя щастя, і буде вам щастя. Далі, як можна мислити критично, якщо молодь вчили подешевше купить, дорожче продать? Кого так куп... Мене так не вчили. От напишіть, будь ласка, кого вчили? Подешевше купити, подорожче продати. Ну, пане Василь Ількевич, можливо, вас так і вчили. Мене так не вчили, і я не знаю, кого так вчили. В школі так вч... Хіба так в школі вчать? Про що ви взагалі говорите? І де ж тут мораль? І тут людина пише, і якщо в Конституції ні слова про мораль, до чого тут Конституція і мораль? Розумієте? То що є така Конституція? Мабуть, аморальна? Думайте. Спочатку думайте ви, а потім будете тут говорити. Тому я не бачу, абсолютно не бачу, ну, я не знаю, для мене це, це, це взагалі. От напишіть ви, як думаєте ви? Я таке перший раз чую, що нас вчили. Якщо молодь вчили. Де вчили молодь? Хто вчив молодь? Дешевше купити, дорожче продати. Якщо ви згадуєте базарний бум дев'яностих, ви знаєте, один раз пішла продати туфлі, новенькі туфлі. Тодішньому моєму чоловікові не підійшли. Не було за що купити дитині навіть колготки. Я пам'ятаю, дві, дві години, та де дві години? Я зранку, як відкрився дитячий світ, хто пам'ятає, на Кобилянській в Чернівцях був дитячий світ. Я там вистояла, ну, щоб не збрехати, як відкривається в дев'ятій, здається, відкривався, я е, до шостої, до шостої чи до восьмої, я вже зараз от не пам'ятаю, вже перед самим закриттям мені дві, дві колготки. Я за дво, двома парами колготків цілий день вистояла дитині. От, от. І я ті туфлі, до речі, що я продавала, я так їх, ну, так їх дешево продала. Я навіть не взяла ту, ту ціну на ну, половину. Бо не, розумієте, я, я не знаю, про що ви тут говорите. Гаразд, мої дорогенькі, просто я не хотіла окремий розклад робити, бо це, ну, для мене це дурна тема. Вибачте мене, це дурна тема. От і все. А гріхи діти не відповідають за батьків, тому що у кожного своя есенція. Ви не можете нікому нав'язати свою енергію. Ви не можете ні в кого чужу енергію забрати. Кожна душа, есенція виробляє свою енергію для своїх потреб. А те, що ви її на страхи роз, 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 розпотрошуєте, на якусь концентрацію дурних забобон або ще щось, це вже ваша справа. Розумієте? Якщо, звичайно, ви концентруєте себе увагу, що от мої батьки щось наробили, я це обов'язково переберу, то ви переберете, бо ви це накрутили на себе.
Ви просто перебрали це. Якщо людина цього не перебирає, нічого вона ніколи не відробляє. Я так, я, я не вірю в це. Ось і все. Кожна людина індивідуальна. Гаразд, мої дорогенькі, продискутували. Відео буде кілометрове. Ну нічого, воно до завтра загрузиться, бо я зробила відео сьогодні, в четвер. І до завтра воно завантажиться, і будете ви дивитися. Мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю. Живіть вільно, думайте позитивно, намагайтеся, в який час би не був, думати позитивно, насолоджуватись життям, по якій можливості це можливо. Я все розумію. Ось, але до мене приходять клієнти навіть з гарячих точок. І ви знаєте, люди набагато позитивніші, ніж ті, що в безпеці живуть. От, от що мене дивує. Розумієте? Тому думаємо позитивно, боремося, перемагаємо. Разом до перемоги. Україна понад усе, що ще можна ще сказати. Гаразд, мої любі. Дуже хороші позитивні карти випали. От на таких вібраціях несемо у світ радість, щастя, удачу. Хто, як не ми? Зробимо Україну квітучою країною. Все робимо своїми руками. Все, мої любі, закінчую відео. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!